Привіт, друзі! Я збираюся на двір. І я хочу сьогодні вам показати, як у Фінляндії вдягаються люди, такий типовий абсолютно одяг людей у Фінляндії, і як варто вдягатися, коли холодно на дворі. Я розумію, що в Україні, по-перше, не так холодно, а по-друге, зовсім інша культура, і це виглядатиме, можливо, трошки дивно такий одяг, але у Фінляндії так вдягаються, ну, просто дуже багато людей, практично всі. Отже, на мені нижня футболка, на мені ем, лосіни, не знаю, як там ще вони називаються по-інакшому, вірніше забула. І на мені в'язані шкарпетки, які я отримала в подарунок, уже як різдвяний подарунок від своєї колеги, яка зв'язала їх сама і поїхала десь в теплі краї. Шкарпетки ці я цього року відкрила для себе таку опцію, що в'язані шерстяні шкарпетки класно носити, вони гарно гріють, якщо під них не вдягати тонких шкарпеток. Бо раніше я носила мільйон шкарпеток, а тепер я просто на босу ногу вдягаю в'язані шкарпетки. Тепер вдягну наступний шар одягу і покажу вам, повернуся до вас. Продовжуємо. Наступний шар одягу. Тепер на мені зверху на футболку я вдягла а, ось таку, м, такий, таку кофтинку від термобілизни. Це синтетика, але вона дуже добре зберігає тепло за рахунок того, що тут тканина така, м, ніби як, як це сказати, у неї досить великий шар, вона досить товста. Тут ось такі квадратики зроблені, і вони такі ніби як вілюрові. І за рахунок цього між волокнами є повітря і добре зберігається тепло. На замочку тут гарненько під горлечко, що теж допомагає зберігати тепло. І ось такі рукава, які я теж обожнюю, тому що тоді не мерзнеш у руки. А, і те, <laughs> що е, наші жінки не дуже люблять носити, це ось такі штани. Такі штани це типові штани, які носять усі фіни і фінки зимою. Усі, це я кажу досить умовно, просто маємо на... Ну, у всіх вони, напевно, є, а чи всі їх носять кожного дня, то це вже там питання інше. Внизу вони тут достатньо широкі, але підкладка має резинку. І ось тут ця резинка не так, щоб тісно вона прилягала до щиколотки, але все одно вона не, не теліпається кругом ноги. А самі штанини, ми бачимо, вони такі, як куртка із синтепоном усередині. Тут ось є Не знаю для чого, напевно, для чобіт, щоб легше було взувати, але і можна регулювати ширину. Ну, я ніколи цим не займаюсь, вони собі так висять та й висять. Ось ці квадратики дуже багато у одязі північних країн, загалом ось таких штук, які відбивають світло. Наносять е, скрізь у різні місця одягу і навіть вішають на одяг ще додатково якісь світловідбивні штуки для того, щоб на вас не наїхала машина. Тому що у нас темно, і вдень темно, і вночі тим більше темно. І коли переходите дорогу, то щоб машина, щоб відбивалося світло від ваших оцих блистяшок, багато людей просто обвішуються ними, цими блистяшками, або вдягають такі спеціальні шлейки, щоб машина, тобто не машина, а водій машини, добре вас бачив і на вас не наїхав. Тепер я вдягнуся повністю і знову до вас повернуся. Наступний шар нашого багатошарового одягу. Внизу в мене ті самі штани, я більше нічого на них не вдягала, але я взулася. І взула я ось такі чобітки, такі фінські дутики. Напевно, це дитячі, такі червоненькі. Це, друзі, найкраще взуття, яке можна придумати на зиму. По-перше, тут широкий ніс, і нога почувається вільно, вона не стиснута, і через це не холодно. Вони взагалі такі досить просторі, ці чобітки, дуже зручні. Ось така у них халявка, тобто достатньо висока, щоб сюди не набрати снігу, але не така висока, щоб заважати при ходьбі. Я вам пізніше покажу, як вони виглядають, коли подивитися на них і зверху. І зверху я ще вдягла таку тепленьку кофтинку на флісі. Можна цього не робити, якщо не дуже холодно, але сьогодні достатньо холодно, і я вдягатиму не дуже товсту куртку, тому я вдягла ось таку кофтинку. Поїхали далі, повернуся знову. Продовжуємо, друзі. Внизу в мене нічого не змінилося, а згори я вдягла ось таку маніжку, просто така флісова маніжка, через голову, голову вдягається. Далі курточка у мене пухова. Шапочка у мене типова фінська шапочка із бобончиком. Тут на бобончики ніхто не звертає увагу, тобто не вважається, що це дитячий одяг. Чорний колір, улюблений колір фінів та фінок. Зараз поставлю телефон і застібну курточку. Ось. І ось так я піду на двір. Бачите, у мене ось така блистяшка, про яку я казала, тобто світловідбивач для того, щоб машина не наїхала. Вдень, напевно, мене машина побачить і так, тим більше в нас сьогодні сонце. Але для того, щоб її не чіпляти і не відчіплювати кожного разу, вона собі там теліпається, мені не заважає. Крім того, в мене рукавички теж із Відбивачами світла, тобто із тканини пошиті, яка відбиває світло. І в них тут насправді двоє рукавичок, тобто це тепло. Побачимось на дворі. Отже, друзі, продовжуємо. Я вже на дворі у повній красі перед своїми дверима, на яких ми бачимо прекрасніші із секонд-хенда куплені прикраси. Покажу вам, як і обіцяла, не знаю, чи ви бачите, як же ж це мені вам показати свої чоботи. Сподіваюся, що вам видно. Ой, не знаю, що я вам там показувала, мабуть, не видно, але покажу тоді іншим разом. У нас прекрасна сьогодні погода. Цілую, люблю, бувайте!